За ці е, останні три тижні ми забили дев'яносто шість свай е, в русло річки і берегові опори. Плюс забили двадцять дві сваї з одної і з другої сторони на крила. Навезли більше п'яти тисяч кубів ґрунту для того, щоб зробити під'їзди до моста. Також встановили чотири балки, змонтували їх, виставили брус. Наразі прибиваємо дошку настил для проїзду, монтуємо відбійники, ну і будуть ще два пішохідних тут переходи. Довжина моста більше тридцяти метрів, ну і ширина на дві проїжджі частини. В процесі, значить, у нас виникла проблема із м'яким ґрунтом, нам необхідно було забити більшу кількість свай. Це, кожна свая – це додатковий час, ну, але особовий склад справився, я вважаю, на відмінно. Працювали зранку до вечора, обідня перерва і субота, неділя без вихідних. Ми справимося однозначно. Постараємося навіть раніше. Працьовиті хлопці, всі хочуть, знають, що для перемоги нам треба працювати. Ніхто не рахується з вихідними, ніхто не рахується з погодніми умовами. Вдягаємося тепліше, п'ємо більше теплих напоїв, чаї, кава. Хтось працює, хтось в кабінах гріється в новітній техніці. Хочу побажати українському народу якомога швидше перемогти ворога. І ми все для цього зробимо. Слава Україні! Героям слава!